Це моє стихія, це моє. Я не можу без винограду.
Пан Микола розповідає, має город більше десятка років. Його вподобання – виноград, але садить усі овочі, які ростуть у нашому кліматі. З 5 соток, говорить, на двох людей їм вистачає городини на цілий рік.
Можна картоплю посадити, да? Там можна посадити перець, там можна баклажани, там томати, там все, що вгодно, і все воно росте, все воно взаємосв'язане.
Втім, цього року, говорить господар, садити більше – необхідність.
Саме наша область межує з Курською, то там стоять їхні рашистські гради, і вони не дають людям в поле виїхати, вони їх обстрілюють. То потрібно нам щось сіяти. У нас тут ну, як круг свій є, і в цьому крузі ми ділимося продукцією. Ми не продаємо, ми просто ділимося.
Пані Валентина в перший день повномасштабного наступу російських військ на Сумщину переїхала жити у дачний будинок. Говорить, цього року посадить стільки, скільки вистачить землі.
Хоча б, щоб себе забезпечити, якщо можна, там комусь допомогти. Якщо у когось є можливості там більше землі, то і продавати, а як? Людям же треба купувати. Хто каже, ой, не будемо садити поки там, тому що, а що не садити? Посадимо, що вже дасть Бог, то й буде. Ми ж надіємося на краще, що буде мир, і ми переможемо.
Ми можемо і вам предложити, щоб і ви посадили. У нас є земля, ми можемо вам предложити, наприклад, сотку чи дві. Займіться, будь ласка, посадіть побільше, щоб не було голоду.
Ініціатори всеукраїнського проєкту закликають засаджувати городиною будь-які пустирі, парки та галявини.
Всеукраїнська кампанія «Сади перемоги» спрямована на ефективне використання земельних ділянок та недопущення продовольчої кризи в Україні. Тому всіх українців та українок у проєкті закликають посадити сади перемоги на своїх домоволодіннях та земельних ділянках.
Мова йде не тільки про городництво, але й по можливості про вирощування птахів та тварин. У свою чергу ініціатори звертаються до бізнесу та міжнародних партнерів про допомогу українцям насінням, добривом чи пальним за необхідності.
Затяжній війні, в якій йде змагання ресурсів, дуже важливо, щоб люди зосередились на забезпечення таких ресурсів, накопичення їх, виробництво, і люди могли забезпечити себе, а також допомогти тим людям, які виїхали з місць постійного проживання, не можуть обробляти ту земельну ділянку або не працюють на землі, бо перебувають у Збройних силах України, територіальній обороні України. І виростивши такі продукти харчування для себе, краще, якби вони виростили більше, щоб поділитися з тими, хто не має їх.
Сумщина, говорить директор Агенції регіонального розвитку Григорій Стариков, через дії окупантів поки тільки починає доєднуватись до цієї програми.
Тут важливо звертати увагу також не тільки на індивідуальну ініціативу по садам перемоги, але й на інвестування і вкладання державних коштів в комунальні підприємства. Зараз тільки йде вивчення наших потреб там, в насіннєвому, скажімо, забезпеченості там, насіннєвим матеріалом і іншими моментами. В першу чергу, більше того, щоб почати нормально цю програму, треба, ну, щоб розмінували городи, м'яко кажучи.
Ініціатива «Садів перемоги» запозичена в Україні з інших країн під час Другої світової війни. Таким чином, за задумом організаторів, створюється продуктовий фронт та певний внесок кожного у перемогу України.